Мене звати Олена Андреєва. Я кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат, викладач права. Досить часто отримую наступні питання. Що робити, коли я придбав товар неналежної якості по акції, але в магазині чомусь відмовляються його забирати назад? Що робити, коли я бажаю передати певну грошову суму в борг? Як мені оформити свої правовідносини? Що робити, коли я не можу підписати договір власноручним підписом, але маю кваліфікований електронний підпис? На всі ці питання я дам відповідь у цьому відео. Якщо цікаво, залишайся далі. Питання перше. Ви придбали в магазині товар по акції. Чи можете ви його повернути? І так, ви придбали в магазині якусь річ і придбали її по акції. Скажімо, на неї була знижка. Тут можливі два варіанти. Якщо така знижка обумовлювалася тим, що цей товар має певні недоліки, про які вас заздалегідь було повідомлено, наприклад, відсутня упаковка або є певні пошкодження, наприклад, подряпини на корпусі самого товару, і ви з цим погодилися, будучи заздалегідь повідомленим, то в даному випадку ви не можете повернути цей товар, зважаючи на такі недоліки, про які ви знали заздалегідь. І ситуація номер два. Ви придбали товар по акції, отже, зі знижкою, але про жодні недоліки вам не було відомо заздалегідь. І коли ви принесли цей товар уже додому, наприклад, це якась побутова техніка, ви побачили, що цей товар має ряд суттєвих недоліків, пов'язаних із роботою або із його зовнішнім виглядом. Такий товар ви можете повернути як товар неналежної якості. Дуже часто продавець може сказати, що зверніть увагу, ви купуєте акційний товар, ви не маєте права на його повернення. Але сміливо можу вам зазначити, що таке запевнення продавця є нікчемним з точки зору норм чинного законодавства. Питання номер два. Я хочу передати грошові кошти в борг. Чи треба оформлювати розписку щодо цього? І відповідь адвоката. Розписка має бути оформлена. Але для того, щоб той документ, який ви отримуєте від боржника, називався саме розпискою, він має містити ряд певних реквізитів. Що ж це є за реквізити? По-перше, в такій розписці має бути зазначено, хто, кому, що передає, та бажано зазначити строк повернення такої грошової суми, наприклад. Ідентифікація осіб, хто, кому, має бути здійснена згідно із паспортними даними такої особи. Зазначити її прізвищем по батькові, номер ІПН, також можна зазначити адресу місця проживання. Сума грошових коштів, яка передається по розписці, має бути прописана як цифрами, так і прописом.
І, відповідно, особа, яка бере грошові кошти в борг, має записати своє зобов'язання щодо повернення таких грошових коштів. Непогано було б зазначити про конкретний строк такого повернення. Варто також зазначити, що такий документ, а саме підпис на ньому, може бути посвідчений нотаріально. Нотаріус не буде перевіряти зміст того, про що там іде мова. Він просто перевірить той факт, що конкретний документ, конкретна заява, конкретна розписка була підписана саме цією особою. І звірить її, конкретну цю особу, з її паспортними даними, з паспортними документами. Питання номер 3. Чи можна укласти договір в електронній формі? Так, норми чинного законодавства України дозволяють укладати договори в електронній формі. Але такий договір має бути підписаним ЄЦП, електронним цифровим підписом, або КЕП, кваліфікованим електронним підписом. Підписувати такі документи можна через застосунок «Вчасно», застосунок «Дія» тощо. Сила документу, складеного на папері, та сила документу, який підписаний за допомогою кваліфікованого електронного підпису, є рівною.